Тарас Шевченко, гайдамаки. Все йде, все минає і краю немає. Куди ж воно ділось? Від кіля взялось? І дурень, і мудрий нічого не знає. Живе, умирає, одно зацвіло, а друге зав'яло, навіки зав'яло. А листя пожовкла вітри рознесли. А сонечко встане, як перше вставало, а зорі червоні, як перше плили, попливуть і потім і ти білолицей, по синьому небу вийдеш погулять, вийдеш, подивитися в жолобок, криницю і в море безкрає, і будеш сіять, як над Вавилоном, над його садами. І над тим, що буде з нашими синами. Ти вічний безкраю люблю розмовлять, як з братом, з сестрою розмовлять з тобою. Співать тобі думу, що ти ж нашептав. Порай мені ще раз. Де діти з журбою? Я не одинокий, я не сирота. Єсть у мене діти. Та де їх подіти, заховать з собою гріх? Душа жива, а може, і буде краще на всім світі, як хто прочитає ті сльози слова, що так вона щиро колись виливала, що так вона нишком над ними ридала. Ні, не заховаю, бо душа жива, як небо блакитне, не маємо краю. Так душі почину і краю немає, а де ж вона буде химерні слова, Задай же хто небудь її на сім світі, Безславно тяжко цей світ покидать. Сгадайте, дівчата, вам треба згадать. Вона вас любила, рожеві квіти, і про вашу долю любила співать, поки сонце стане, спочивайте. Діти, а я поміркую, а шкади взять. Сини мої, гайдамаки, світ широкий, воля, ідіть, сини, погуляйте, пошукайте долі. Сини мої невеликі, нерозумні діти, хто вас щиро без матері привітає в світі. Сини мої, орли мої, летіть в Україну. Очі лихо зустрінеться, так не на чужині, там найдеться душа щира, не дасть погибати. А тут, а тут тяжко діти.